Хто з батьків любить так ізолюватися від дітей, ідеальний варіант для вас. Двокімнатна квартира, яка абсолютно відрізняється від усіх попередніх, що я вам перед цим показував. Позаду мене місце під кухню, так сказати, робоча зона. Тут можна поставити острівець або столик, і тут неймовірна відпочинкова зона. Місце одного, двох диванчиків, вихід на лоджію і багато простору і світла. Тут просто всі квартири наповнені такою, знаєте, класною атмосферою. Це, напевно, із-за висоти стелі, що нічого не давить на голову, та цих панорамних вікон. Дивіться, одна із спальних кімнат, це в нас двокімнатна квартира. Простора, затишна, світленька, тепленька. Роздільні санвузли, роздільні спальні. Дуже класне планування за рахунок того, що спальні кімнати окремо. Хто з батьків любить так ізолюватися від дітей, ідеальний варіант для вас. Роздільний санвузол і спальня із виходом на лоджію. Така квартира може бути на етапі будівництва по вартості тисяча сто доларів за метр квадратний з можливим безвідсотковим розтермінуванням. Цікаво детальніше, звертайся, пропозиція без комісії для вас.